Доброго дня усім учасникам районного семінару вчителів української мови та літератури. Ми раді вас вітати у нашій рідній школі. Прийміть цей хліб на знак пошани та поваги.
Школі, нашій красуні школі. Ви мали можливість, можливість бути в краєзнавчому музеї гордості нашого села. А тепер також інша гордість – це наша школа. Тому що е, школа – це такий заклад, якщо він живе, то живе школа, живе село. Е, Звичайно, що в нашій школі навчається сто шістдесят два учні і навчають їх двадцять вісім учителів. Школа зберігає традиції, але живе сьогоденням. Цьогоріч е, вчителі нашого району обрали нову методичну проблему. Так, ми всі знаємо з вами, що методична проблема пов'язана з креативною освітою. Але, звичайно, що кожен з нас працював протягом п'яти років над проблемою. І тому сьогодні я вирішила поділитися тим, як саме ми, наша школа, працювала над проблемою протягом п'яти років. Ми провели таку педагогічну конференцію по підсумках цієї проблеми і, звичайно, хочемо поділитися з вами досвідом того, як ми працювали над цією проблемою. Отже, ви будете мати змогу переглянути слайди, на яких, відповідно, зображена наша робота. Звичайно, це не все, бо всього вмістити неможливо. Є дуже багато, бо п'ять років все-таки працюєш над проблемою, то є дуже багато. Але все ж таки хоч частинку того, що ми з вами, що ми маємо. Так, отже, тема нашого сьогоднішнього теоретичного засідання – це робота над науково-методичною проблемою підґрунтя розвитку професіоналізму педагога. Ну, звичайно, щоб визначити проблему школи, передусім треба знати стан справ у школі, зіставляти його з потребами практики, діагностувати педагогічний колектив, учнівський колектив, виявляти запити, потреби, можливості педагогічного колективу. Звичайно, що проблема, яку обирає колектив, я хочу сказати, що ми на педагогічній конференції вирішили, за якою новою проблемою буде йти наш колектив. Проблема звучить так: формування національної свідомості та розвиток творчих здібностей шляхом упровадження креативної освіти.
Ось, бачите, що ця тема перегукується із нашими методичними проблемами, з моєю і з Оксани Євгенівни. Звичайно, що ми врахували і актуальність обраної теми, і, звичайно, що значущість теми для педагогічного колективу, і, звичайно, пов'язали її із темою нашого району. Ну, наступність, звичайно, що це районний відділ освіти, методкабінет, освітній округ, загальноосвітня школа, шкільне методоб'єднання і, звичайно, що школа. Ми працювали впродовж тих минулих п'яти років над методичною проблемою. Вона звучала так: інноваційні технології навчання – важливий крок у підвищенні результативності навчально-виховного процесу. І от саме наслідки роботи над цією проблемою я хочу висвітлити. Так, ну, звичайно, перший етап – це був підготовчий етап. Ми вчилися, будемо так казати, тільки вступали в цю проблему, тому було проведено анкетування, різноманітні методичні наради, педагогічні наради, була, формувалася творча група вчителів, були проведені психолого-педагогічні семінари. Тут, звичайно, висвітлені назви, я думаю, що я не буду вичитувати вам, ви самі бачите їх. Так. Звичайно, що робота над проблемою передбачає колективний, груповий та індивідуальний рівень. Передусім, в підготовчому етапі були сформовані шкільні методичні об'єднання, тому що саме з цього починається робота. Методичне об'єднання вчителів суспільно-гуманітарного циклу, яке охоплювало вчителів української мови, літератури, світової, історії та іноземної мови. Вчителів природничо-математичного циклу, яке охоплювало вчителів математики, фізики, інформатики, біології, природознавства, хімії. Також вчителів початкових класів. Методичне об'єднання класних керівників. Наступний етап – це був практичний етап, де були проведені методичні наради, педагогічні ради з даної проблеми, і творча група працювала над, бачимо, відкриті засідання методичних об'єднань при Ягільницькому освітньому окрузі. Так, наступний це був практичний етап також, і, звичайно, що також ряд методичних, методичних заходів, методичні наради, педагогічний консиліум, педагогічні ради, семінар практичний і психолога. Прошу. Творча група вчителів. Зрозуміло, що творча група вчителів формується в кожній школі, і це необхідно зробити, тому що саме такі вчителі задають тон В роботі усієї школи. Отже, наша творча група вчителів працювала, метою, метою її було це від творчої особистості вчителя до особистого розвитку учня. І педагогічне кредо нашої методичної творчої групи: для того, хто впевнений у змінах, навіть хаос упорядкований. Так, склад творчої групи. Бачимо, сюди входять вчителі з вищою категорією, вчителі-методисти, вчителі, які мають старший вчитель. Творча група вчителів також розробляла свій план. От ви бачите, що план першого року засідання. Це, звичайно, що ми вивчали інноваційні технології, педагогічні, створювали різноманітні буклети, ось рекомендації і так далі. Бачите, розробляли методичні рекомендації педагогам школи про впровадження інноваційних освітніх технологій. Так, був створений, бачите, такий буклет випущений, ось саме творчою групою вчителів. Так. Наступного року, бачимо, також працювали над підготовкою до педради творчою людиною можна народитися, творчості можна навчитися і так далі. Розробляли рекомендації. Так. Фотомиті відкритих уроків. Бачите, уроки української мови, уроки в початкових класах. Отже, в рамках методичних об'єднань округу і в рамках шкільних методичних об'єднань. Так, урок інформатики, урок біології, так, знову ж таки, урок математики, уроки історії. Так, на, наступного третього року е, також працювало над створенням, е, над створенням портфоліо вчителя. Тобто творча група вчителів е, розробляла поетапно, як саме створити портфоліо, і вносила рекомендації щодо власне портфоліо вчителів. Ну, тепер так коротенько з свого педагогічного досвіду. Моє педагогічне кредо: щоб дати учневі іскорку світла, учителю треба виховати в собі сонце. Так, проблема, над якою працюю, працювала, бо я ж тепер обрала нову проблему, але, ну, звичайно, формування творчої особистості. Це на часі було тоді, так. Модель творчої особистості учня. Так, інноваційні форми роботи, технології, які використовую. Технологія опрацювання дискусійних питань, технологія ситуативного моделювання, технологія кооперативного навчання, технологія колективно-групового навчання і, звичайно, уроки з використанням комп'ютерів. Так, моніторинг успішності. Так, на високому рівні не можу похвалитися, що так багато, лише чотирнадцять відсотків від загальної кількості тих дітей, які навчаю, але на достатньому, так, щось трошечки є.
Так. Призери другого етапу Всеукраїнської олімпіади. Кожного року ми маємо призерів олімпіади. Другі, треті місця, маємо четверті, п'яті, по-різному, але майже кожного року ми десь маємо призера. Так. Це призери міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Теж впродовж п'ятьох років бачимо, кожного разу ми мали другі, треті місця. До, до першого ще не дотягнулися. <laughs> Попереду, так? Ні, я хочу сказати, що я так помітила, що в нас хвилеподібно якось, розумієте, від... спочатку мали сильних дітей, ми мали, ми возили в Тернопіль сильних дітей, потім спад такий відбувся. Тепер, бачу, підростають маленькі вже далі такі сильні, бо якесь таке було таке якесь затишшя, що ми не мали сильних дітей, фактично чим похвалитися, так. І вірші писали, і альманахи випускали, і ми маємо газету «Мій погляд». Ви маєте ті всі, якщо можна, принес, принесіть, будь ласка, ті всі. Випускаємо шкільну газету.
А всі, так?
Так, всі, так, будь ласка. Так. Так, робота з обдарованими дітьми. Ну, зрозуміло, що кожна з нас так це знає, це робота і в тижнях словесності, українознавча гра «Соняшник», конкурс читців і так далі. <clears throat> Багато дітей у нас беруть участь у конкурсі читців. Минулого року, правда, бачите, теж є спочатку сімдесят, сімдесят дев'ять і вже пішов спад трішки. Так, і сорок п'ять і двадцять сім. Ось, е, були в нас переможці е, районних етапів е, конкурсу «Об'єднаймося ж, брати мої», призери третього етапу конкурсу «Тернопільщина. Рідний край» у дві тисячі десятому році і у дві тисячі чотирнадцятому двоє дітей наші, Чарнош Оля і Гутарас, вибрали перші та другі місця в районному конкурсі читців «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття». Ось ми маємо там такі книжечки, Тетяна Володимирівна, синенька книжечка «Кобзар». Оцими книжками ці діти були нагороджені, там є підписана вона, є їхні грамоти, так, двоє дітей, які брали участь у цьому районному конкурсі. Так. <clears throat> Позакласна робота, ну, звичайно, це і Шевченківський тиждень, і міжнародні конкурси імені Яцика, так, і діяльність гуртка «Літературна студія». Ну, мій кабінет, бачите всі. Так, ми створили таку Шевченківську світлицю, тут була експозиція, звичайно, зараз це все змінено, але от такою вона була, трошки невиразно видно. Були кобзарі, такі раритетні, ми брали Степана Івановича, творчість наших дітей, грамоти, оці книжечки, що я казала, і грамоти дітей. Літературна світлиця до двохсотріччя дня народження Шевченка. Так. Книжечки отакі внизу, бачите, от раритетні, ми брали з бібліотеки, дуже старі видання кобзарі, не з бібліотеки, а з Степана Івановича, з музею, так. А це випускали газети «Шевченко художник», «Той, хто прорік націю», «Кобзарева слава», «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття». Так, ну, ця експозиція була ось тут розміщена на цій стіні. Так, ну, мої досягнення, <laughs> напрацювання. Так.
Так, ну і хочу свою таку презентацію своєї роботи закінчити словами Русової. Дайте дитині виявити свою творчість, і вона буде все більше розвиватись. Дайте їй упевненість, розвивайте уявлення дитини, і її творчі сили будуть зміцнюватися. Так, ну, передам слово Оксані Євгенівні. Прошу, Оксана Євгенівна нам розкаже про себе, про те.
Також хочу поділитися трішечки досвідом свого, своєї роботи. Яке педагогічне кредо для себе обрала з словами Довженка і життєве кредо. Щоб зворушити, треба самому бути зворушеним, щоб дарувати, раду, радувати, просвітлювати душевний світ людини, треба нести просвітленість у своєму серці, а серце нести близько. Деякі нагороди. Проблема, над якою працювала, це було використання інноваційних форм і методів на уроках української словесності. Види робіт із комунікативного мовлення, інноваційні форми роботи та технології, які використовувала під час проблеми, над якою працювала. Фрагмент уроку з інноваційних технологій. Також були призери майже кожного року. Лілію Слово в тринадцятому році я возила в Тернопіль, мала перше місце. Призери Всеукраїнської олімпіади з української мови і літератури. Також за дванадцятий рік будемо старатися. Призери конкурсу імені Шевченка. Моніторинг успішності учнів також на високий рівень теж, на жаль, п'ятнадцять відсотків, ну, як завжди, достатньо більше. З української літератури така ж сама картина. Позакласна робота з української мови та літератури також ведеться активно. Діти у нас дуже артистичні, ви сьогодні будете мати змогу побачити це. І завершити хочу такими словами із Святого Письма. Блаженна людина, що насичується від плодів своєї праці і шукає в ній утіху.
Так, добре. І дякую, Оксана Євгенівна. І останній рік, це рік система, система, перепрошую. Так, отже, <laughs> хвилююся. Так, отже, бачите, що <clears throat> підсумкові робота над проблемою висвітлена тут, так. Панорама творчих надбань вчителів. Далі, педагогічна рада. Так, от зараз е, будете мати змогу, я, е, далі є слайди, які е, саме висвітлюють роботу педагогічної ради по обдарованості дітей, моніторинг навчальних досягнень учнів і психолого-педагогічний семінар відбувся в нас впродовж цих двох років. Так, ось от бачите матеріали тієї Педагогічної, педагогічної ради по обдарованих дітях. Минулого року вона відбулася. Це слайди, які висвітлюють нашу роботу. Так, те, що було на тій педраді. І був випущений такий буклет. Творча група вчителів випускала такий буклет по е, наступності і перспективності у роботі з обдарованими дітьми. Так, що стосується динаміки якісної зміни кваліфікаційних категорій вчителів, то ви можете побачити, що впродовж останніх трьох років значно зросла фахова майстерність вчителів і якісна, якісні зміни відбулися у їхніх кваліфікаційних категоріях. Коли у дві тисячі одинадцятому-дванадцятому році в нас було всього-навсього вчителів вищої категорії троє, то в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому навчальних роках у нас вже семеро, сім вчителів вищої категорії. Так, моніторинг дослідження рівня навчальних досягнень учнів з української мови. Бачимо, що <clears throat> достатній рівень зріс на декілька відсотків. Так. Результати участі учнів в інтелектуальних конкурсах, турнірах. Ну, е, веде, бачимо попереду, так, і кенгуру, соняшник. Соняшник найбільше, <laughs> скажімо так, кенгуру. Ось, а, ну, так. Сподіваюсь, цього року так само, так. Моніторинг е, рівня навчальних досягнень учнів одинадцятого класу за дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Так, по предметам бачимо. Високого рівня, ну, у нас, у нас минулого року було мало дітей, в одинадцятому класі ми мали восьмеро дітей.
А в десятому шість.
Ну, зрозуміло, що відсоток високого рівня там був не такий, достатній середній рівень. Так. І оцей етап над, роботи над методичною проблемою цього, цьогоріч це є підсумковий етап. Я вже говорила, що в нас була проведена педагогічна конференція, підсумки роботи школи над науково-методичною проблемою. Так, творча група здійснювала звіт, презентацію з вивчення та впровадження передового перспективного е, досвіду. Були ще не проведені, але е, ми думаємо, що десь наприкінці листопада ми проведемо загальношкільні батьківські збори, звіт перед батьками щодо реалізації науково-методичної проблеми школи за п'ять років. Організуємо, ще не організували, але організуємо виставку творчих доробків вчителів з реалізації власної методичної проблеми. То це все буде, звичайно, що до Нового року. Бо ми так домовилися, що до Нового року ми підводимо підсумки, а після Нового року починаємо робити, починаємо працювати над новою методичною проблемою. Так, Під, підбиття підсумків роботи. Бачимо, так? І е, хочу е, закінчити таку презентацію словами, такими словами: учень факел, який треба запалити. І словами Сухомлинського: учитель з великої літери завжди несе в собі дві цінності – спрагу пізнання та бажання передати іншим пізнане. Так, і я би хотіла ще от, е, вам показати, так, наші напрацювання, такі загальношкільні, це наша е, шкільна газета. Так, це наш, це наша шкільна газета. Наша шкільна газета, <clears throat> ну, звичайно, що є в нас і гімн школи, і емблема школи, так, і девіз «Пропонуй, плануй, організовуй, виконуй». Так, і ось така наша газета. Називається ця газета «Мій погляд». Ось, звичайно, що це вже останній, останній номер цієї газети, так, Тетяна?
Цьогоріч.
Цьогоріч, так, цьогоріч. Але бачимо, що газета, це за дві тисячі чотирнадцятий рік, так, знову за дві тисячі чотирнадцятий, знову за дві тисячі чотирнадцятий, так, за дві тисячі чотирнадцятий рік, так, ось, так, за дві тисячі одинадцятий, дванадцятий пропустила, дванадцятий пропустила, одинадцятий, так, десятий, так, і так, таких у нас за дві тисячі сьомий, тобто це дві тисячі шостий.
дванадцятий вже пропустили.
Так. Отже, започаткована, підказуйте, Тетяна, на дві тисячі шостого року.
дві тисячі шостому, напевно, що вже досить довго.
дві тисячі шостого року, так. дві тисячі шостого року.
Вона виходить чотири рази в рік. Ну, при потребі може виходити і п'ять, і шість, в залежності, скільки в нас є матеріалу і як діти себе проявляють, щоб випустити ось цю газету.
Так. Так. Таку газету, так.
Це діти працюють, та, ми тільки їм допомагаємо редагувати.
Це робота дітей, ми можемо там вам так. Це суто робота дітей. Це не ми випускаємо, діти підкориговуємо, а діти отаку газету.
Це учнівська газета. Все, що проводимо в школі, ми все висвітлюємо.
Тут, напевно, не всі, Тетяна Володимирівна, тут, певно, не всі.
То не всі.
Тут не всі. Тут просто в папочці зібрані.
Це просто те, що брала Катерина Романівна, напевно, що такі.
Просто я вам роздаю, а ви подивитесь, який вона має формат. Ось. Який вона має формат.
Все, що проводимо в школі, ми все висвітлюємо в цій газеті. Діти розкуповують собі також.
Так. Ось кольорові, я так роздам, а ви подивитеся, так?
Останню ми газету виписали, напевно, що в чорно-білому кольорі. Зараз я гляну.
Так, вона...
Вона є на стенді.
Прошу. Чорно... Ні, остання газета є тут, вона є кольорова.
Ні, вона кольорова. Вона є тут.
То ця остання.
Це
Ні, отут, отут Світлана Іванівна остання.
Ні, отут ось є. Так, два місяці пройшло і ми вже її випустили.
Вона не вміє хвалитися.
Ні,
Треба вчитися, треба йти до Європи.
ні, ні, треба.
Так.